Він вміє виживати в бою і ефективно нищити ворога. І тепер вчить цьому новобранців. Керівник одного з навчальних центрів Держприкордонслужби був на фронті з дві тисячі чотирнадцятого. З початком повномасштабного вторгнення одразу повернувся у військо, тож точно має чим поділитися з новачками. Що має знати і вміти хороший солдат, розпитувала наша Ольга Косенко.
Булава Ярому на прийом.
Перший бойовий досвід полковник Віктор Явтушенко отримав ще в дві тисячі чотирнадцятому, коли ворожі війська окупували Крим і сунули на схід країни. Після служби на Луганщині зайнявся бізнесом та з початком повномасштабного вторгнення примчав з Хмельниччини у Київ і знову узяв до рук зброю.
Прискорся швидше, швидше, цю ділянку проїхати швидше треба. Посадка то вже лінія зіткнення.
На власному досвіді переконався, ворога не можна недооцінювати.
Він діє підступно, цинічно, жорстко, не враховуючи будь-які норми правові,
Та якщо росіяни роблять ставку на кількість, українці, каже Віктор, переможуть завдяки якості. Нині після двох років боїв у найгарячіших точках передає свій досвід майбутнім прикордонникам у навчальному центрі, який, власне, і очолив, адже точно знає, що саме рятує життя в бою.
рівень фізичної підготовки, індивідуальна тактична підготовка, злагодженість підрозділів. Враховуємо особисті якості, уже базовий там рівень підготовки.
Вимогливий, кажуть підлеглі, проте водночас піклується, аби солдатам нічого не бракувало.
Він більше робить удар на забезпечення життєдіяльності підрозділів. Тобто він розуміє, що на першу чергу потрібно самому військовослужбовцю. Тобто йому треба буде поїсти, покупати, щоб був гарний медичний огляд.
Полковник Явтушенко каже, прагне власним прикладом заохотити новобранців, адже переконаний, пересидіти цю війну не вдасться нікому.
Не вийде. Ми народилися чоловіками, і це наш обов'язок. Захищати свою родину, в першу чергу, свою землю. Якщо кожен буде робити свою справу, ми сто відсотків переможемо.
Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.